Славачок, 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 чок, чок, славачок, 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 чок, чок.
Так, як же сфоткатись так? Або вообще так? Стоп! А це хто кричить? Да, да, да! сорок підписників, сорок підписників! Yes, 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 сорок підписників! Та хватить кричати! І які сорок підписників? Мама, в мене просто сорок підписників на каналі. На якому каналі? Іменно у Фейсбуці або в Інстаграмі? Мама, в якому Фейсбуці, в якому Інстаграмі? В Ютубі! Я трудився, знімав, знімав, і тут сорок підписників! Що, серйозно в Ютубі? От ти молодець, сорок підписників. Тільки я не розумію одної речі. Чому ти мені не показував своє відео? Я би там тобі лайки, підписки, що там іще? І коментарі. До коментарів я б від тебе зовсім не хотів, бо ти б написала: "Ой, що ти так знімаєш, що камера неровно стоїть". І, і ще б написала, що це мій синочок, він такий пересякий. Блін, узнав мій план. Мама, ти що, сама з собою говориш? Що ти там говориш? Ні, ні, я ні з ким не шепталася і не говорю я сама з собою. Блін. Мама, і ще б я хотів один вопросик задати. Де мій торт і де мої свічі? І взагалі, де мої подарки? А які подарки? А що це за подарки? Я не поняв. В тебе тільки сорок підписників. І чого це ми должні тобі дарить подарки? Скажи, отець. Да-да-да, і чого це ми тобі должні подарки дарить? Ну ладно, значить, без подарків. Ну, все, я, значить, пішов, хоча б порадуюсь просто сам і куплю собі там теж собі якийсь подарок. Блін, неудобно виходить. В нього все-таки сорок підписників. Синочок, за двісті гривень, купи щось собі там на сорок підписників. О, мама, дякую! Якраз я можу докласти до своїх накоплень і можу купити собі е, камеру. Ладно, синок, це правда, ми з тобою так е, неправильно поступили. Я тобі теж дам двісті гривень. На, доклади щось і там собі щось купи, якусь камеру чи що. О, папа, дякую, я і ще докладу, і мені там на кое-що друге хватить. Ладно, синочок, іди, купляй, що ти там хочеш. В тебе все-таки сьогодні праздник, сорок підписників. Так, гроші в карман. Все, я пішов купляти собі одну інтересну штучку.
Так, де ця штука, яку я хотів купити? На самом деле, це така штука, яка мені реально пона- понадобиться. Хорошо, що я не сказав мамі, що це буде ноутбук, щоб монтувати хороші відео. Так, о, красивий ноутбук. А підкажіть, будь ласка, ки- скільки стоїть цей ноутбук? Цей ноутбук стоїть тридцять тисяч гривень. тридцять тисяч. Так, раз, два, три, так, так. Мені хватає якраз буде тридцять тисяч. Упаковуйте мені його. Добре, зараз упакуємо, і ви заберете свій ноутбук. Ось ваш ноутбук. Беріть. Дякую, ось мої гроші. Так, добре, тут тридцять тисяч. Гарного вам ігрового дня. Дякую. І вам теж гарного дня. Блін, а який ж цей все-таки ноутбук важкий. Ех. О, положив. Так, а я не поняла, це що за ноутбук чи що це? Я трохи накупив грошей, і ви мені додали, і мені хватило на ноутбук, щоб я хорошо монтував відео. А це точно не для ігрушок? Мама, то точно, точно. О, друзі, ви тут? Якщо б у вас було е, сорок підписників, що би ви собі купили? Ну, якщо б у- вам батьки дали гроші, і що би ви купили? Я би ось ось купив собі ноутбук. А ви б що купили? Мама, а ти попрощайся з друзями. Ось що твої друзі. Так, е, друзі, е, всім покедова. З вами був мій син Славачок. Ставте лайки, підписуйтесь на його канал. Всім покедова!
Дякую за перегляд, хлопці. Славачок, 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 чек, чек, чек.